У давніх манускриптах, як от «De Amore Obscuro» алхіміка п'ятнадцятого століття Джованні да Равенна, темний Купідон описується як спотворена тінь класичного Амура, бога кохання з римської міфології. Замість стріл, що запалюють пристрасть, ця істота стріляє отруйними шипами, витканими з ревнощів і ненависті. Легенди з грецьких міфів про Ероса, що пішов у темряву після зради Психеї, еволюціонували в оповіді про темного Купідона, який блукає нічними вулицями сучасних міст, сіючи розбрат. У фольклорі Балкан, подібний до вампіра-коханця сербських легенд, він з'являється під час Валентинового дня, коли серця вразливі. Науково його сутність пояснюється як ектоплазматична форма, що резонує на частоті сім цілих вісімдесят три сотих герца, земній Шуман резонансі, але спотвореній негативними емоціями, викликаними колективним розчаруванням у коханні. Зовнішній вигляд та поведінка. Темний Купідон має крила, подібні до кажанів, вкриті чорним пір'ям, що поглинає світло, як вуглецевий нанотрубковий матеріал. Його шкіра джіз бліда, як мармур, з венами, що пульсують темною енергією, подібно до біолюмінесценції глибоководних істот. Очі червоні, як рубіни, що сканують ауру жертви на вразливості. Він не літає високо, а ковзає тінями, шепочучи спокуси, що викликають параною. Приклад. У легенді про Отелло Шекспіра, де ревнощі призводять до трагедії, це його вплив. Чому? Його феромони імітують окситоцин, але з домішкою кортизолу, гормону стресу, що посилює деструктивні емоції на триста відсотків, як показано в дослідженнях нейробіологів Стенфордського університету. Методи полювання та слабкості. Щоб перемогти, мисливець мусить викувати стрілу з чистого золота дев'ятсот дев'яносто дев'ять проби, розплавленого при тисяча шістдесят чотири градусів Цельсія у печі, освітленій лише місячним світлом під час повні, вимовляючи давньогрецьку інвокацію. Ерос фос, скотос апело, світло Ероса вижене темряву. Чому це працює? Золото резонує на частоті п'ятсот двадцять вісім герц, частоті любові, солфеджіо, що нейтралізує його темну енергію. Альтернативний підхід від школи Ван Хельсінгів – використовувати дзеркало, освячене святою водою з Йордану, бо істота не витримує свого відображення, що розкриває її внутрішню порожнечу. Попередження. Наближення без захисту викликає синдром зламаного серця, реальний такоцубо кардіоміопатію, де серцевий м'яз слабшає від емоційного шоку з летальністю до п'яти відсотків. Не ігноруйте знаки. Раптова ревнощі без причини. Історичні приклади та поради. У міфі про Медею, яка вбила дітей через ревнощі, це його робота. Сучасні мисливці, як у ордені серцеохоронців з Лондона, радять носити амулет з троянди, висушеної при сорока градусах Цельсія і просякнутої ефірною олією лаванди, що блокує феромони. Альтернатива від східних шкіл – медитація на чакру серця з частотою шістсот тридцять дев'ять герц. Пам'ятайте, темний Купідон годується розбитими серцями, не годуйте його своєю слабкістю. Цей бестіарій може врятувати ваше життя в ніч кохання.